Всім привіт-привіт. Локація Млинівський, як кажуть, Млинівський перехрестя, Млинівська рогатка, як хто називає. Значить, добре знайома шоферам колишній блокпост міліції. Вот, туди пішла дорога на Рівне. Це траса Київ-Чоп. Стає туди дорога на Львів і направо це на Млинів дорога. І, як бачите, тут кладовище або цвинтар, як хто називає. І такі, ну, по радянських мірках круті сходи зроблені. І нібито до пустого місця, ну, якби до цвинтара. Нелогічно, так? Все правильно. Іди сюди, Денис. Бачите, це осталося місце. Чесно скажу, я тут ніколи не був. Я тільки проїжджав і бачив, тут стояло щось таке, як то стела така, чи щось таке. Так от, чого та стела тут стояла і чого її тут нема? Це фактично був пам'ятник катам, самим справжнісіньким радянським, совєтським катам. А історія така. 1941 рік, перші дні війни німці рванули прямо по трасі. Буквально за кілька днів від границі, кілометрів 200, може й навіть більше, вони вже були в Дубні. Зайшли в Дубно. Ні, трошки я неправильно почав. Почалась війна. В перші буквально години війни Дубно вже бомбили. В Дубно прислали ешелон, товарняк загрузити, з командою загрузити всіх, хто сидів на той час в тюрмі дубенській, ну і відправити вглиб СССР. Така була команда. Але тюремна охорона, там їх було доволі небагато, і злякалися, значить, з тюрми до ЖД вокзалу треба було перевезти пішком кілька сотень людей. Ну, я не знаю цифри, ну немало, то точно. А що то були за люди?
На нашій території ще в 39-му році була Польща. Дубно, Львів, Тернопіль, Кременець, це все була Польща. Вже за Шумськом вже була границя, там вже була Совєтська Україна. А тут ще була Польща. І коли в 39-му році Сталін з Гітлером роздерибанили Польщу, значить, ми очутилися під першими совєтами, як казали старі люди тоді. І оце в 39-му, коли прийшли до нас сюди совєти, вони оце всіх господарів, чиновників тодішніх, коротше, всіх, хто чуть-чуть багатшечкий був, всіх в тюрми, а їхнє добро в місцеві банки. Тобто з Дубенського району люди сиділи в Дубні, ну то не обов'язково, могли і кременецькі бути в Дубні, і навпаки. Я не знаю, як воно тоді працювало, але ситуація така, що тюрми були переповнені тими фактично невинними людьми. В чому вони були винні? Вони були винні, що вони були господарі, що вони були підприємці, по теперішньому взяти. От всім, чому вони були винні. Чого їх тримали в тюрмі, я не знаю. Можливо, щось хотіли ще в них допросити, бо з часом їх відправляли на Сибір. Ну, але ситуація така. Совєти точно не ожидали від Гітлера такого внезапного, як кажуть москалі, нападіння. І тому вони тоді не встигли ще нічого толком зробити з тими заключеними, не можу підібрати українське слово, в тюрмах. Не тільки в Дубенській тюрмі, і в Кременецькій, і в Львові, по всіх містах таке було. І, значить, але в Дубні унікальна ситуація вийшла з тієї сторони. Чим вона унікальна? Значить так, прийшли ешелони, треба відгрузити всіх з тюрми в ешелони. А в'язнична охорона бачить, що не дасть ради. Як виведуть всіх в'язнів, як виведуть всіх в'язнів пішком, вони порозбігаються. Паніка, знаєте. Значить, звертається управління тюрми, їдуть в міліцію. Зараз слухайте, народ, чи то вам чогось не нагадує. Приїхали в міліцію, а міліції в Дубні нема. Вони вже, вибачте, коротше, втекли. Вони їдуть в там, як воно, ну, де все це міська і районна влада. А тих вже теж нема, вони вже всі повтікали. Виходить, що в Дубні осталася тільки одна в'язнична охорона. Вони що роблять, та в'язнична охорона? Сідають на машини і шпарять на Рівне. Чогось в тій історії, що мені довелося почитати, чогось З Дубна до Рівного вони їхали кілька діб. Хоча по факту їхати, ну, зараз їхати буквально годинка, навіть менше, це залежно якою машиною. Ну, нехай тоді 2 години, 3. Ну, вони їхали кілька діб. Значить, що виходить? Ті всі, я ж кажу, так як зараз там на Сході, похожа ситуація. Перший тікає хто? Ті самі ті, що хто себе в груді руками б'ють. От так само і тоді було. Значить, що? Получається, що авангард німецьких військ в Дубно зайшли, тут були такі невеличкі бої, вважається, що вони Дубно захопили і пішли далі в сторону Києва. Вот. А під польською границею залишилось, вони не йшли таким єдиним фронтом, а йшли по дорозі. Вони то називали танкштрасе. Хороша дорога, найкраща дорога вони вибирали, щоб вся техніка їхала і не застрягала. Вони так хитро собі задумали, що зайдуть в СССР такими танкштрасе, розрубають, як розчоска, на куски, а потім помаленьку будуть окружати, окружати ті війська, які остануться там десь в полях, в болотах, в селах. І так вони й робили. І плюс ті війська не мали толкового зв'язку, не мали постачання ні зброї, ні пального, ні харчів. І вони фактично розсипалися. Скажімо, я читав мемуари генерала Попеля, який в ті дні був замполітом танкової бригади, то там капець, там почитати, там, коротше, від польської границі до Дубна дійшло тільки кілька танків і кілька сотень солдат. І тут вони під Дубном подивилися, що в них пального тільки на один танк, зіляли пальне в один танк і пішли лісами в сторону Шепетівки. А ті танки, що осталися, підпалили. Чи підірвали, чи підпалили, щось таке. Уявіть собі, то з танкового полку остався один танк. І так воно по дорозі, оця дорога на Млинів, на Львів, техніки стояло радянської море. Саме через то тепер вже за України відкрилася та інформація, що найбільша в світовій історії танкова битва саме тут, під Дубном. Але по факту битви не було. Просто, що таке битва? Там є певне визначення, що якщо з двох сторін в боях бере участь там якась кількість певна, там скільки-то тисяч бойової техніки. Так от, тієї техніки тут було стільки, але вони просто такої битви, як, наприклад, Курська дуга чи ще щось, тут не було. Вони просто десь там такими Вспишками десь там стикнулися з німцями, трошки там бій був, там бій був, там бій. Але саме більше втрати техніки радянської було тупо через те, що вони просто, у них пальне кінчалося в техніці, вони просто лишали при дорозі, і все. І то є дуже багато документальних фільмів німецьких і фотографій оцеї техніки, сфотографованої вздовж тієї траси. Я відірвався трошки від теми. Вибачайте, бо тут така тема дуже-дуже дуже патлата. Тільки чуть в сторону і купа цікавого. Значить, про той пам'ятник. Получається, що оці відступаючі війська, по-моєму, що навіть той самий полк чи бригада Попеля, ну, не особливо важливо. Відступали, доходять до Дубного, а в Дубні невеличкий підрозділ німців остався так, для прикриття. Ну, вони там налякали тих німців, вони повтікали. І дають команду, що вони освободили Дубно. А в той час виходить, що ті катюги з Дубенської тюрми приїхали в Рівне і так, і так, Дубно вже німці захватили, а що, а до них там начальство, а що, як, а де в'язні? Ну, не встигли вивезти. Вони їм, блін, придюхани, яке? Дубно під нашими. Давайте, коротше, все, обратно їдете в Дубно і мусите доробити свою роботу. Ну, яка вже могла бути дороблення роботи, самі розумієте. Значить, ті катюги вертаються в Дубно. А що робилося в той час в тюрмі? Під час бомбьожки трошки десь там була, зруйнувалася трохи тюрма, і частина в'язнів втекло. Але ще більша частина ще оставалися замкнутими в казематах. Значить, ті катюги вертаються, відкривають тюрму і розстрілюють тих в'язнів прямо на дворі тюрми. Просто розстрілюють, сідають в транспорт, який там вони мали, не знаю. Правда, я не знаю, чого вони їхали саме сюдою. То вже, може, хтось мені з місцевих би підказав. Коротше, вже вони свою роботу зробили, довольні, валять на Рівне. Ну, то вже історія, якби, невідомо, є тут дорога, як би сказати, коротша. Чого вони тією дорогою не поїхали на Рівне, не знаю. Чогось вони їхали саме сюдою. Ну, то не особливо важливо. Значить, їдуть вони становіться, як зі Львова, ті катюги, а звідси, як з Млинова, колона німців. Німці на мотоциклах з кулеметами, танки, бронемашини. А ті, що там їхали, ті, що там та в'язнична охорона, мали якісь карабіни, пістолети, і то вряд ли, напевно, нагани, скорше всього.
<laughs> Коротше, німці як побачили їх, давай по них гатити. Ті гади пообсиралися і туди в болота. І фактично майже всіх, а може й всіх німці положили тут, на цьому місці. І оце після війни радянська влада, ну, я не знаю, в яких роках, та то й вам, певне, не важливо, то можете десь якогось історика подивитися, поставила тут такий пам'ятник. По факту пам'ятник катам, самим справжнім катам. І скажу вам ще одне таку справу. Я знав чоловіка, який божився, хрестився, що знайде час, знайде можливість, і він того пам'ятника тут підірве. Тільки він все переживав, як же ж так зробити, щоб не пошкодити могилки на цвинтарі, людські, ну, звичайні могилки. Але бачите, обійшлося без його. Покажи. От осталося від цього пам'ятника. І я думаю, що то заслужено. І хочу вам ще краєчком сказати, з цією історією переплітається одна моя дуже, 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 дуже цікава для мене і дуже-дуже я ціню ту історію. Це історія, яка називається, можна сказати, є офіційна назва тієї історії «Три скарби НКВС». Я вам ще колись, можливо, її розкажу, а може, я вже розказував. Значить, оце з в'язнями тюрми Дубенської відомо, що сталося, відомо. А їхнє добро, те, що зберігалося в місцевому банку, загрузили в кілька автомобілів, і воно мало їхати, по ідеї, в сторону Рівного. Но одна з машин пропала з тим добром. Оце вона пропала десь тут, там, біля Дубна, в Дубні біля Дубна. Ну, а яке там могло бути добро, що совєти грузили? Думаю, що вони бумажні гроші не дуже там переживали за бумажні гроші. От така історія. Та історія має своє продовження. Ну, це вже іншим разом. Бувайте здоровенькі, всім хорошого, нам щасливої дороги.